Так, вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги вперше на моєму каналі Nissan X-Trail. Це дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Машинка офіційна, куплена в салоні. Це дуже доброго мого товариша. Машинка на сьогоднішній день стоїть на авторі, ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів, ну і, звичайно, торг. По цій автівці вона на номерах, як і сказав, що перший власник зі салону. По автомобілю досить класна комплектація, автомобіль повністю в рідній фарбі. Е, резина, резина непогана, Мішеліни двісті двадцять п'ять шістдесят вісімнадцять. В принципі, ну, можна так сказати, більше шістдесят відсотків. Позаду, позаду трошечки краще. Класні титанові диски. Е, так, є ось така легесенька потертість, парктроніки. Але офіційний автомобіль їздила по Україні двісті тисяч кілометрів. Так, зараз відкриємо багажник. Електропривід кришки багажника. Так, у нас тут є у нас запасне колесо, оригінал, домкрат, все на своїх місцях. Полочка теж є. Так, закриваємо. Досить місткий задній ряд сидінь. Є коврики. Е, так, у нас тут не, це не шкіра, це екошкіра, так, так називаємо дермантин. Такий перфорований. Дуже все по-багатому. Так, затонована. Тонована вона американкою. Є підігрів сидінь. Е, перепрошую, підігрів дзеркал, є камера. Так. Зараз глянемо спереду. лед оптика. Так, є спереду, тобто тут камера триста шістдесят. Безключовий доступ. Зараз заведу і покажу. Система старт-стоп. Система старт-стоп. двісті тисяч пробігу.
Двохзонний клімат. Так, автомат, електропідігрів сидінь, ну і, звичайно, підлокітник, все як належиться. По стану автомобіля дуже і дуже хороший. Там чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладення, все є присутнє. Зараз включу світло, покажу, як що до чого. Так, треба закрити двері, а то світиться значок жовтий. Так, музика у нас звичайна, не преміальна. Так, дизель, в принципі, економний. Ось така, друзі, лялечка. Ксенон. Це навіть не ксенон, це є... Ні, це просто галогенна оптика, але є Д Х О. Противотуманні фари, класний кліренс. Ну, машина, в принципі, досить і досить непоганому технічному стані. Все працює. вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів, це не Америка, це офіційний автомобіль. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, може телефонувати, запитувати. Під номером телефону покажу, покажу, е, вставлю, під, під відео вставлю номер телефону. Перепрошую, бачите, мене чуть поліція не роз'їхала. Фу, нема що ходити по дорозі. Отже, така лялечка. Зараз проїдемося трошечки. Кермо, в принципі, важкеньке, як і в всіх Нісанах. Зараз. Були б роз'їхали мене ці поліцейські. Переключає автомат класно. Ну, дуже м'ягенький автомобіль. вісімнадцять п'ятсот. Вважаю, що за ці гроші досить-досить адекватно. Бачу, що є мертві зони. В принципі, Богдан би більше розповів за цей автомобіль. Він є власником цього, цієї автівки. Але він від'їхав. А я, в свою чергу, показую цю, друзі, автівку. До речі, ще одно хочу підняти таку, таке питання, можливо, в наступних відео, якщо буде, якщо вам буде цікаво, скільки вартує показати автомобіль. Хочу таке зробити таке відео, скільки вартує, щоб клієнтові показати автомобіль. Тобто, коли він приїжджає, Які так називаємо перекупи або пригонщики, скільки вони витрачають коштів, щоб показати автомобіль. Друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.